Всім привіт! Підписники запитують, як правильно замісити бетон самому. На перший погляд, що тут складного? Включили бетонозмішувач, залили воду, засипали пропорціонально щебінь, цемент, пісок, добре перемішали і готово. Але, по-перше, при хаотичному засипанні для якісного перемішування інгредієнтів вам знадобиться 20-30 хвилин роботи бетонозмішувача при нормі 10-12 хвилин. По-друге, при неякісному перемішуванні навіть цемент марки 500 не дасть достатньої міцності в вашій монолітній конструкції, будь то фундамент, армопояс, не кажучи вже про монолітні балки. Коротке відео на цю тему із власного досвіду. Насамперед, щоб приступити для замішування бетону, вам необхідно придбати бетонозмішувач, ящик для зливу бетону, совкову лопату, відра на 10 і 12 літрів, рукавиці та захисні окуляри. Із матеріалів: цемент, пісок, щебінь, вода. В мене словенський бетонозмішувач «Бетоняр» на 125 літрів. Якщо ви працюєте без помічників, цього цілком достатньо. З 2017 року працює безвідказно. За один заміс виготовляємо 0,055 метрів кубічних бетону або 55 літрів. Додержуємось таких пропорцій. Цемент марки 400, одне відро 10-літрове. Пісок 2 відра 12-літрових, щебінь 3 відра 12-літрових, вода 7-9 літрів в залежності від густоти бетону. Сам процес. Вибираємо правильне робоче місце, щоб щебінь і пісок були поряд. Бетонозмішувач розміщуємо на рівній площадці. Ставимо в третє положення. Заливаємо 5 літрів води, включаємо бетонозмішувач, засипаємо по черзі відро щебня, відро цементу, відро щебня, підсипаємо поступово відро піску, додаємо воду по необхідності, потім додаємо відро щебня і наостанок поступово відро піску і вода по необхідності. Змішуємо 8-12 хвилин до готовності. На виході у вас виходить така суміш.
Не забуваємо, при укладці бетону обов'язково вібріруємо або трамбуємо, щоб в бетоні не залишилось повітряних пор та щілин. Це запорука міцності вашої конструкції. Всім бажаю добра, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.